Вітаю на каналі Київ. Ми продовжуємо будувати місто добра, розширювати територію, що на ній панують співчуття, взаємодопомога і головне – віра. Все завдяки вашій небайдужості. Ставайте разом із нами, мешканцями і будівельниками міста добра. Це не складно, але дуже необхідно. Отже, ласкаво просимо до міста, що будують телеканал Київ та Міжнародний благодійний фонд «Життя з надлишком». Її звати Тамара Жуйкова, але більш відома вона за своїм творчим псевдонімом Марта Жайвір. Саме так знають її діти, для яких вона пише. Дитяча письменниця, перекладач казок Андерсена, журналіст. Вона назвала доньку Алісою, тому що любила казки. Але тоді навіть не уявляла, що її Аліса насправді почне жити в іншій країні. Що донька у 19 років опиниться у закритому інтернаті, у середовищі душевно хворих. Що її єдина дитина, будучи вже дорослою 24-річною жінкою, буде надсилати мамі листи, що розривають серце. Листи у віршах, адже, незважаючи на психіатричний діагноз, Аліса має високий інтелект і талант, що успадкувала від мами – писати. Письменництво – єдиний спосіб заробітку матері. У пошуках дружньої руки, яка б допомогла видати її твори, у пошуках покупця авторських прав, Тамара Жуйкова прийшла до міста добра. Знайомтеся, жінка з великим і невтомним материнським серцем.
Які тут зі мною няньки і хворі, така і я з ними. Адже я не була вдома такою. Зрозумій, у мене є характер. Зло холодить душу, і тоді відступає добро. А тепло робить душу спокійною та лагідною. Тільки тут, мамо, немає тепла, навіть у спеку. Тут немає любові. Ти ж бачиш сама, що я не для цього інтернату. Мамо, ми живемо з тобою на різних рівнях. Я на дні, ти посередині, я хочу на два рівні вище. Допоможи мені в цьому, я ж людина. Знову навколо мене одні перепони, і кажуть, що в житті я не треба, і пишуть в довідках крапки, коми. А я, мамочко, звертаюсь до тебе. Ні, я не можу читати, вибачте, я не буду читати.
Вона подарувала їй життя і талант, що став її єдиним другом, надією, коханням. Такі листи київська письменниця Тамара Жуйкова отримує від доньки, та жодного із них мати ні разу не дочитала до кінця.
Мама змушена була оформити її в інтернат, так як їй запропонували інтернат. Але вона пише такі вірші, просто серце розривається на частини. Коли прийде до нас до школи, то не хоче уходити, а у нас же ж діти не ночують, у нас Сімейного типу, тобто діти проживають в сім'ї, а вона вже і тісно, вона хоче в приватному будинку жити. І просить маму: мама, купи мені приватний будинок, щоб я могла гуляти на свіжому повітрі, щоб я могла радіти сонцю, життю. Пише дорогой школі жизни весь час, коли прийде з інтерната я сбежала, в школу жизни к вам пошла. Сразу человеком стала, Божья звезда взошла.
Інтернат став єдиним виходом для матері-одиначки і найбільшим у світі горем. Через низку незручних діагнозів з її Алісою потрібно бути постійно.
У нашого аутиста, на відміну від інших дітей, у неї дуже була розвинена мова, логічне мислення, уваги не було, але була дуже багата фантазія та уява. Мабуть, так уже доля склалася в цієї дитини, що вона от розгальмована була, можна сказати, з самого дитинства. Але коли вона була маленька, можна було взяти за ручку, повести погуляти, якось відволікти від чогось. Її стан, він дуже змінюється залежно і від погоди, і від, я навіть не знаю від чого. Швидше за все, це, мабуть, внутрішня якась така велика таємниця, загадка, яку сьогодні лікарі не можуть до кінця збагнути.
Два материнських серця, одна розпука, від якої хочеться кричати, та цього крику ніхто і ніколи не почує. Їхні доньки особливі. Та хто сказав, що для любові це має хоч якесь значення?
Любов – це не іменник, це дієслово. І треба діяти.
Отже, гості нашої студії Тамара Жуйкова, більш відома під псевдонімом Марта Жайвір, дитяча письменниця, перекладач казок, журналіст, власне, мати хворої Аліси. Підтримати її також приїхала Марія Щибрік, директор школи життя для дітей з аутизмом і затримкою психічного розвитку. Також ми запросили лікарів, спеціалістів та експертів. Це Андрій Зозуля, головний нейрохірург міста Києва, В'ячеслав Мішиєв, головний психіатр міста Києва та України, Оксана Долгова, психолог, коуч та бізнес-тренер. Дорогі гості, вітаю вас всіх. Дякую за те, що зібралися. Тамарочко, Аліса народилася, власне, з крововиливом у головному мозку. Потім перенесла дві нейрохірургічні операції. Саме з цим ви пов'язуєте, власне, її у теперішній діагноз.
Я не можу стверджувати, що саме з цим, бо після першої прививки АКДС в неї Лікарі діагностували епісиндром.
Кровоизлияний в раннем там послеродовом периоде есть множество. Это могут быть как и кефалогематомы, подапоневротические гематомы, внутримозговые кровоизлияния или эписубдуральные гематомы. Каждое из этих вот заболеваний, оно требует определенной тактики. Я не могу сказать, почему оперировали два раза, какие были гематомы. Но, конечно, родовая травма, она могла впоследствии спровоцировать эписиндром. Но как вот психическое заболевание шизофрении, то родовая травма не могла спровоцировать.
Її вада найголовніша – це її розгальмованість. І навіть до школи не взяли через те, що вона 5 хвилин вона не буде утримувати.
Але вона почала ходити до школи, рано навчилася читати, писати.
Вона, так.
Тобто у неї все це було, інтелект у неї на високому рівні, так?
Я маю на увазі загальноосвітню, так, я маю на увазі загальноосвітню школу. Вона навчилася писати по кубиках. Вона ось сьогодні пише, на жаль, друкованими літерами.
Скільки їй було років тоді, коли навчилася писати?
5 років.
Дуже часто є пов'язана творчість і психічні розлади. Але правильно Андрій на початку передачі зазначив, що занадто мало у нас даних медичних про те, що відбувалося. Деколи є пряма кореляція, деколи хтось наполягає на тому, що є залежність творчості від психічних розладів. Більш того, є біполярні розлади.
Але через розгальмованість вона постійно на карбамазепіні, на нейролептиках. Одні нейролептики дають ефект рикошета, на жаль. Це такі, як труксал, рісполепт, дорогі препарати, які нам не впрок. Я ж не психіатр і я не невропатолог. Але чи може бути два в одному, як то кажуть, да? І шизофренія, і епілепсія?
Это абсолютно не связанные с собой заболевания, и шизофрения, и эпилепсия. То есть они могут идти и возникать параллельно.
Угу. Могут быть параллельно два в одном.
Да, да. Ну, не два в одном, а одно и одно.
В одном человеке, я поняла.
В одном человеке, да.
Що там в тому спецінтернаті?
Після лікарні Павлова, яке є вже призначення лікаря, там це ж не лікарняний заклад, інтернат, це, можна так сказати, це, як я хотіла дуже, я дуже б хотіла, щоб він був родинний дім, але, на жаль, сьогодні це ще не родинний дім, як у Марії Василівни.
Угу. Реабілітаційний.
Мене дивує, чому у Аліси стоїть діагноз шизофренія. В неї немає галюцинацій, вона абсолютно нормальна людина з мисленням нормальним.
Коли не було.
Якщо в неї якісь странності, де вона може входити в свій власний світ, наприклад, то це властиве аутистам. І нам в Лондоні сказали, що це психолого-педагогічна проблема, ні в якому разі не психіатрична. На жаль, в нашій країні ці діти стоять на обліку у психіатрів, їх чіпляють начебто на гачечок і починають експериментувати, і зараз модно рисполепт вживати, призначати батькам.
Комусь дають його безкоштовно, комусь за великі кошти, починаючи дійсно від нейролептиків, закінчуючи транквілізаторами. І нам лікарі в Лондоні сказали, що ви, дякуючи вашим психіатрам, хоча це були два психіатри всесвітніх борця за права людини, психіатр Гері Лоубір і Джим Берлі, він нам сказав, що ви повинні як подалі триматися від лікарні Павлова, тому що у вас психіатрія пов'язана виключно з психотропними препаратами.
С английским психиатром, конечно, сложно спорить, они же зарубежные, они же далеко, они авторитетные. Вот. А мы здесь рядом делаем черновую работу и получаем, как говорится, негативные посылы в свой адрес. Ну вот, госпожа директор частной школы выступала. Что мы слышали в ее высказываниях? Психиатры берут на крючок, психиатры проводят эксперименты, психиатры дают препараты, а иной раз дорогие препараты. Ну, давайте выясним. Ну, прежде всего, я хотел бы сказать о том, что психическое расстройство – это одно из самых глубоких эмоциональных расстройств, какое только может быть придумано, ну, в сфере медицины, в жизни и так далее. Вот, когда у человека, ну, извините, да, что мы можем придумать так, ну, болезнь сердца, болезнь желудка и так далее, так далее.
Це механика.
Это болезни, да, это болезни, это механика, это не стыдно.
Це механика.
И только психическое расстройство – это расстройство, исключающее индивида из круга себе подобных. Это очень эмоционально значимое расстройство, и принять болезнь близкого себе человека – это не каждому дано. Примириться, взять на себя ответственность и сказать: да, мой родной, мой близкий человек стал психически больным. Это сильнейшая психологическая драма. Энное количество людей не могут с этим смириться. Они будут продолжать, они будут бороться, они будут доказывать все, что угодно. Нервное заболевание, аутизм, модное, красивое, хорошее. Цепляться за любую зацепку, лишь бы уйти от психиатрии. Продолжая эту тему, хочу сказать, что сегодня психиатрия крайне демократична. Никто из психиатров не говорит, не берет, не приходит к вам домой, не берет за руку вашего ребенка, не ведет ребенка, ну, ребенка, взрослого и так далее, не ведет к себе в кабинет, не ставит диагноз, насильно не укладывает на койку стационаре. Да. А в чем проблема? Мишенью для обвинений, для негативной информации психиатр. Он продает дорогой препарат. Милая моя, это не мы цену назначаем.
Наша українська психіатрія працює за європейськими, зокрема, протоколами лікування.
Естественно, естественно. Мы сегодня под таким надзором находимся общественности, прокуратуры, средств массовой информации, что мы просто боимся движения влево-право, мы просто не допускаем этого.
Алісі вже 24 роки.
От зараз ну, ви хоча б так в загальних рисах уявляєте собі, там, як вона, що вона, де вона знаходиться. Є надія, що якщо вона залишиться в інтернаті, вона адаптується і вилікується.
Девочка Алиса талантливая, 5 лет научилась читать, пишет стихи. Сейчас оказалось, что ей 24 года, и она сколько-то лет находится в доме-интернате. Вот, она принимает очень серьезные, многочисленные психотропные средства. То есть, ну, если абстрагироваться, да, отвергнуть мысль о том, что специально врачи, психиатры-убийцы специально дают эти препараты, чтобы загубить ребенка,
Кто об этом не говорит?
Ні, ми її відкидаємо однозначно.
Никто это не говорит.
да, то получается, что эти препараты показаны.
Об этом речи нет.
Раз они показаны, то мы имеем дело с нечем серьезным, глобальным, существенным. Но я просто опять-таки хочу в защиту психиатрии. Ну, дорогие мои, если вы, да, скажите, Алиса лишена дееспособности?
Да.
То есть я предполагаю, что с Алисой происходит нечто очень серьезное. Вот. Избавится ли она, насколько будет, ну, иной раз мы не можем предугадать динамику развития даже какого-то серьезного расстройства.
А можно один вопрос? Я прошу прощения.
Да.
Шизофрения, это обязательно должны быть галлюцинации? Или их не должно быть вообще?
Нет, нет, не обязательно, не обязательно, нет, нет.
Не, не абсолютно, да.
Есть формы шизофрении, которые протекают без галлюцинации.
Ви колись замислювалися про те, що буде з Алісою, коли, вибачте, вас не стане? Як ви бачите її майбутнє?
Вірніше, як я бачу школу життя, я бачу цей будинок, я бачу через місто добра, бо де хоч кожен поклав туди по цеглині і, можливо, хоча б на якийсь період її забирати з інтернату.
У вас двох є мрія побудувати такий будинок сімейного типу.
Так.
Цей будинок, на вашу думку, має утримуватися коштом держави, коштом благодійних фондів чи коштом пацієнтів?
Хотілося б, щоб коштом держави, але в держави ніколи не вистачає коштів, тому, а нам чекати немає часу. Тому ми би хотіли, можливо, навіть от у нас двокімнатна квартира, є старший син, і я би могла б, наприклад, цю квартиру продати, однокімнатну йому, а одну кімнату для доньки за ці кошти побудувати, щоб в складчину з батьками, які хочуть так зробити. Але, наприклад, є батьки, і в основному це батьки, які не мають такої можливості, а де вони залишаться? На 16 осіб розрахований будинок. Є проєкт, правда, ескізний ще проєкт, але дуже дорого. 25 мільйонів гривень цей будинок коштував тоді ще, в 2008 році.
В этой части я хочу присоединить свой голос к их высказываниям и сказать, что То, за что они борются в этой части, это справедливо, правильно, и всячески надо поддерживать такого рода начинания. Вы знаете, в эти разговоры и мы ведем, и мы, профессионалы, знаем эту проблему, и мы ведем много лет. Мы говорим о каких-то домах, общежитиях, мы говорим о домах на полпути, мы говорим о получасных пансионатах, где мог бы прийти, пройти реабилитационную занятость там какую-то элементарную и так далее.
Транзитного проживання.
И вечером родители пришли или родственники забрали, идучи домой и так далее, и так далее. Ничего не решается. Эта проблема, да, есть.
Проблема лише в джерелах фінансування.
Так.
Скажіть, будь ласка, Марта, а чи бачитесь ви з донькою?
Певно, що бачусь.
Часто?
Дуже часто.
Дуже важливо для неї, звичайно, материнська підтримка, спілкування, розуміння, що вона потрібна. Сприймайте це як життя, яке можна зробити кращим.
Мама хоче продати свої авторські права для того, щоб знову ж таки заробити якихось коштів для доньки, для того, щоб забрати її.
Я хочу, щоб цей будинок внести кошти. Внести кошти в цей будинок.
Підтримуйте свою творчість, підтримуйте творчість дитини Аліси обов'язково, якщо це також додасть їй сил, наснаги і впевненості в собі. І я вам скажу також, що зі своєї сторони я також знаю дуже багато спеціалістів, які так цікаво спостерігати в різних місцях. Є люди, які шукають собі в команду різних спеціалістів. Комерційні заклади, вони зараз ініціюються. Пошук іде в різних місцях настільки активний. Для мене було несподіванкою почути знову цю тематику тут сьогодні. Йдіть в соціум, так, телебачення, соцмережі.
Але з простягнутою рукою я не піду через те.
Не з простягнутою, а несіть себе.
О!
Нащо просити? Ідіть, ви маєте що дати.
Все на волонтерських засадах сьогодні, на жаль.
Будь ласка, називайте як хочете, волонтерський, позиціонуйте.
На жаль. На жаль, волонтерські.
Як ви себе будете позиціонувати, так воно і буде. У вас шикарна ціль для того, щоб вона втілилась в життя. Ви маєте чітку, я можу навіть не побоюсь цього слова в даному випадку, чітка стратегія. Тобто вам треба зробити це, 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 щоб отримати це. А остаточна ціль вам потрібна, щоб було добре душці.
І, власне, у мене для вас приємна новина. Перший спонсор у вас вже знайшовся. Бажання допомогти висловив депутат Київради Владислав Турець. Від його імені, власне, я вам хочу передати і моральну підтримку, і перший транш для вашої доньки. Дякую вам. І, власне, нехай це буде такою першою цеглиною, як ви сказали, в тому, що ще вдасться нам разом зробити. Я хочу звернутися до всіх глядачів. Матір з великої літери, мати-одиначка, залишена наодинці з власною бідою і потребує вашого співчуття і участі. Але головне для неї – назбирати гроші для лікування і реабілітації доньки. Видавців я закликаю відгукнутися і допомогти надрукувати твори Марти Жайвір або викупити її авторські права. А всіх небайдужих просто перерахувати стільки, скільки не шкода для талановитої, молодої, але хворої жінки.
Рахунки мами зараз на ваших екранах. Наша допомога абсолютно адресна, і кожна ваша гривня піде саме на можливості відчути тим жінкам впевненість і вашу підтримку. Для цього, зокрема, ми будуємо наше унікальне місто добра. Дорогі жінки, це від нашої програми вам солодка корзина. Дякую за те, що до нас приїхали. Дякую за те, що нам довіряєте. Далі у місті добра унікальна і вражаюча історія про те, як перемагають смертельний діагноз – рак четвертої стадії. Наша героїня вилікувалася творчістю, потім народила двох дітей і каже, її картини пророкують майбутнє. Готуйтеся побачити за кілька хвилин у місті добра, що разом з усією країною будують телеканал «Київ» та Міжнародний благодійний фонд «Життя з надлишком». Ви знову у місті добра, місті, що телеканал «Київ» будує разом з усіма небайдужими людьми та Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Південна Франція, Прованс, зараз це її мрія. А ще 5 років тому перед нею стояла, здавалося б, нездоланна перепона – рак четвертої стадії. Утім, вона жодного дня не сумнівалася, що одужає. Переступила через смертельний вирок, допомогли фарби і пензлі. І життя змінилося. Тепер вона має власний центр іноземних мов, продовжує писати картини, займається плаванням і вже здійснила свою головну мрію – стала мамою двох чарівних дітей. Зустрічайте Тетяна Бірюкова, жінка, яка змінює реальність.
Ты когда смотришь на что-то постоянно, и ты понимаешь, что сильнее хочешь этого, и идешь быстрее к этой цели, когда вот есть, да, там, как карта желаний, которая постоянно висит и тебе напоминает, что вот, вот твоя цель, и там, к ней нужно стремиться. Мне очень хочется поехать во Францию, особенно Прованс, вот туда на юг, да, там. Я была несколько раз во Франции, да, но в Провансе никогда не была, там читала книгу, мне очень понравилось, там американцы писали о своей жизни в Провансе, и вот у меня, то есть, еще есть такая мечта побывать в Провансе.
Аби спіймати мрію, треба знати її в обличчя, тримати міцно за веселкову гриву і ні за що не відпустити. Тоді непосидюче щастя нарешті зрозуміє, що найкраще вдома. Колись вона обов'язково напише свій посібник із здійснення сокровенного, як донестями кохала, як мріяла про велику сім'ю, як вперше почула, що смертельно хвора, і як ні разу не зневірилася, що одужає.
В другой бы ситуации бы никогда себе парик не купила, а так можно и заодно примерить, <laughs> побывать в разных образах.
Змінювати образи 27-річну Тетяну Бірюкову надихнув рак лімфосистеми четвертої стадії. Так саме надихнув, а не примусив. У своєму одужанні молода жінка не сумнівалася. А щоб відігнати смуток, бралася за фарби. За півроку рак відступив, залишивши несподіваний і приємний подарунок – нову справу життя.
До болезни там практиковала йогу, да, ходила там на занятия определенные. Когда я стала анализировать, почему именно у меня вот лимфоузел появился на шее, да, почему не в другом месте, потому что, по сути, лимфоузлы у нас везде по телу, да, а шея – это как раз зона ответственности, ну, которая за самовыражение отвечает, самовыражение, искусство. И вот я поняла, что у меня действительно вот это место очень слабое, да. Во-первых, я себе никогда не позволяла там самовыражаться, я всегда больше слушала, чем говорила, да. И второй момент, я никаким творчеством вообще не занималась. Я поняла, что вот мое слабое место, которое мне нужно развивать и в этом направлении развиваться.
І мрія знову посміхається. Поборовши смертельну недугу, Тетяна Бірюкова відкриває навчальний мовно-художній центр і, попри заборону медиків, народжує найкоханіших у світі Микитку та Вероніку. А її щастя вчергове впевнюється – найкраще вдома.
У нас нові гості. Отже, вітайте, власне, героїня сюжету Тетяна Бірюкова з синочком своїм Микитою. Тетяночко, ви кажете, що ваші картини предрікають майбутнє. От що ви зараз малюєте?
Ну вот последняя картина, это была вот Прованс. Надеюсь, что эта мечта сбудется, и как раз этим летом будет возможность съездить.
Ви довго не могли змиритися, власне, з лікарським вироком, відмовлялися навіть від традиційного лікування.
До момента, когда меня уже начали лечить, давать мне химиотерапию, я прошла очень много целителей. А когда уже дошло до четвертой стадии, я уже лежала, не могла подняться, и муж сказал: нет, все, мы идем лечиться вот в институт рака и будем принимать химиотерапию, но нужно что-то делать. То есть вот эти все попытки лечиться другими способами, они как раз только привели к тому, что затянулось время. Все это шло от неведения. Скорее всего, в СМИ очень много говорят о том, что химиотерапия – это зло, это убивает и так далее. Да? То есть очень много такого негативного опыта. Если бы на тот момент я бы увидела передачу вот такую, как сейчас, да, о том, что есть позитивный успех от химиотерапии, то, конечно же, мы бы сразу пошли лечиться.
Чому малювання, чому фарби, чому пензлі? От як це прийшло до вас? Це було вперше, наскільки я розумію, саме у лікарні.
Мне хотелось как-то отвлечься, и в то же время там краски мне нужны были, именно цветные карандаши, для того, чтобы вот эта какая-то эмоциональная составляющая мне нужна была. И я вот погружалась в это рисование, отвлекалась полностью, вот все мысли были в том, что я вырисовывала. Мне кажется, я даже вырисовывала свою болезнь таким образом.
Прованс не може бути мрією, тому що це мета, яка для вас досяжна. А от справжня мрія є?
Ну, я мечтаю <clears throat> еще об одном ребенке.
Угу.
То есть мне очень хочется, чтобы было трое детей, как у моих бабушки с дедушкой.
Щоб було троє. Угу.
Потому что я вот сейчас я поняла, что большая семья – это очень важно.
В той части, когда вы спрашивали, почему долго, почему не сразу обратилась она к специалистам, прозвучало в средствах массовой информации много слов о том, что химиотерапия вредна, знахари это полезно и так далее, и так далее. Вы знаете, я понимаю, о чем она говорит, и я хотел бы сказать, что, к сожалению, в большинстве случаев наши средства массовой информации не конструктивны, не добры, не созидают, а разрушают, разъединяют. Они не помогают понять, они нацелены на, к сожалению, на эпатаж, провокацию, скандальные какие-то вещи, и они помогают человеку сориентироваться. Мы, все здесь сидящие, все в большом городе Киеве, большой Украине, не враги друг другу. Мы должны созидать.
Це вам солодка корзина. Микита, тримай, тримай, тримай подарунок, тримай.
Большое. Держи, держи это тебе. Боже, сколько всего.
Що ж, бажаю вам успіхів подальших і щастя, і з'їздити до Провансу.
Спасибо большое.
Дякую вам, що приїхали. А я ще раз нагадаю про нашу героїню Тамару Жуйкову. Її вже доросла донька перебуває в спецінтернаті, а мати б'ється, щоб зібрати гроші на реабілітацію і поточне лікування. Допомога вкрай потрібна мужній жінці, і вона розраховує на всіх, кому не байдужий чужий біль. Рахунки зараз на ваших екранах. Давайте залишимо молодій жінці можливість жити і творити в повну силу, а її матері подаруємо упевненість у тому, що добро переможе. Адже саме для цього ми будуємо наше місто. На нас усіх чекає музичний подарунок. Із задоволенням запрошую. Вітайте Павло Третяк, соліст народного художнього колективу дитячого ансамблю пісні і танцю «Світанок», лауреат міжнародного конкурсу.
Я дякую усім, хто сьогодні був у нас у студії. Разом із вами ми продовжимо будувати місто добра, місто, в якому панують співчуття, взаємодопомога і головне – віра. Зустрінемося за тиждень у місті добра, що телеканал «Київ» будує разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». До побачення.